Європейська солідарність озвучила дуже чітку позицію на Погоджувальній раді. Перше, ми вимагаємо звіту Шмигаля і його уряду. Це перший уряд, який працював без програми діяльності, просто повністю виконуючи всі забаганки Офісу президента, уряд має звітувати. Друге, всі кандидати на посаду міністрів мають зустрітися з усіма фракціями, в тому числі з опозицією, тому що це неприпустимо. Третє, має бути внесено зміни до закону, адже українське законодавство наразі забороняє зміни уряду під час воєнного стану. Це можуть бути окремі міністри, але якщо відправляється у відставку прем'єр, це апріорі означає відставку всього уряду, і це вже порушення законодавства. Мені дико усвідомлювати, що це не розуміє доктор юридичних наук Стефанчук і інші доктора, професора, юристи видатні, які працюють в нинішній зеленій команді. Ну і, очевидно, ми вимагаємо закритої зустрічі з силовим блоком, аби зрозуміти ситуацію на фронті. Вона очевидна, вона деградує, все дуже важко, все дуже складно.